Христос Воскрес, братики і сестрички, українці, україночки! Сьогодні, нарешті, і я дочекався цієї прекрасної книги «Душа моя і твоя». Автор Христина Філіц. Оця прекрасна квіточка. Поєднавши практику лікарську, практику духовну, християнську, написала цю прекрасну книгу. Сьогодні я її отримав, я безмежно дякую вам. І як автор, я думаю, що буде доречно пару слів про книгу сказати. Ну, відкриваєш на любій сторінці і хочеться читати, і не відриваєшся. Кажу так, як священик, без обману, так.
Книга «Душа моя і твоя. Спа для душі» – це книга для кожної людини, яка має душу. Тому що душа – це джерело нашої краси, сили, миру, щастя і той такий місток між Богом, Творцем і людиною. Тому я закликаю цій книзі, щоб люди доглядали за своїми душами і отримали від них дарунки, такі, як отримала я, і якими ділюся у цій книзі.
Дуже дякую. Дуже дякую. І для того, щоб я як священик рекомендую цю книгу, дуже красива. Ну, не то, що красива, ну просто перша сходинка для душі. Читати Біблію. Так само сповідь, причастя. Тому будьте благословені, і посилання, де придбати книгу, залишаю зверху. І рекомендую, рекомендую. Я погано не порекомендую.
Дякую за рекомендацію.
Дякую вам.
Ця книга для вас.
Дуже, дуже велика практика.